Сенсомоторна алалія, третя частина. Першу і другу частину ви можете знайти тут на моєму каналі. Тож, як нам починати працювати з такою дитиною? Перше, використовуємо візуальні підказки, картинки, предмети, жести. Друге, вводимо мовленнєві шаблони. Наприклад, дай плюс предмет. Тобто, дай м'яч, дай ложку, дай ведмедика, показуємо предмет або картинку. Дай машину. Далі, я хочу плюс дія. Я хочу малювати. Я хочу їсти. Я хочу гуляти. Далі. Де плюс предмет. Де мама? Де м'яч? Де книга? Далі. Це плюс предмет або особа. Наприклад, це тато. Це киця. Далі. Моя або мій плюс предмет. Наприклад, моя чашка, моя сукня, мій олівець. Далі. Там плюс предмет або особа. Коли ми показуємо вдалечінь, тут допускається вказівка долонькою. Там машина, там пташка. Далі я лишаю для вас таблицю з шаблонами. Третє, як ми працюємо з дитиною. Активно розвиваємо мілку моторику і слухову увагу через гру. Робота дуже активно ведеться з опорою на нейропсихологічну корекцію, на альтернативну комунікацію. Це дуже важливо, тому що цей діагноз плутають саме з аутизмом, а також на логопедичну роботу. І ми маємо розуміти, що це глибоке порушення, при якому дитина не може не розповісти нам щось, ні зрозуміти. І сенсомоторна алалія, ми маємо розуміти, це не затримка мовлення і не аутизм, не РАС. При такому розладі мовлення не структуроване і неосмислене, не вбудоване в мислення. І саме при сенсомоторній алалії порушена саме комунікація, як і при аутизмі. Дівчата, таблицю з шаблонами я лишаю ще у себе в телеграм-каналі.